У Смілі продовжує діяти штаб із ліквідації наслідків удару російської ракети. Докладніше про його роботу розповів міський голова Сергій Ананко.
Вчора у нас відбулася зустріч з мешканцями мікрорайону. Це вчора і позавчора відбувалися зустрічі про, про надання допомоги Червоному Хресту. Люди написували заяви. Сподіваємося, що найближчим часом Червоний Хрест надасть допомогу постраждалим людям безпосередньо. Організація «Джем» сьогодні завезла завершальну партію вікон в кількості сто двадцять чотири штуки. Ми сьогодні будемо розвантаженням і займатися подальшому встановленням вікон в даному мікрорайоні. Крім того, були дозаміри, там ще трішки п'ятдесят десь вікон е, дозамірили організація «Джем». Я думаю, що вони будуть виготовлені, можливо, через тиждень, через два. І по вікнам у нас вже буде закрите це питання. Продовжуємо співпрацю з громадами Черкащини, зокрема з усіма районами. Щиро дякую головам районних військових адміністрацій з Звенигородського, Золотоніського, Уманського, Черкаського району за те, що не залишили нас в біді. Потихеньку надходять субвенції з інших громад до нас для виплати матеріальної допомоги, зокрема найбільш постраждалим громадянам, це вісім домоволодінь, яким буде надана матеріальна допомога на карткові рахунки для придбання житла або будівництва нового житла.